чотириста п'ятдесятий день в Канаді, нуль шосте нуль дев'яте двадцять четверте. Сьогодні п'ятниця, і вона вже закінчилась, вже сім двадцять. сім двадцять. У мене зараз англійська, англійська онлайн, але нас відпустили на перерву. У нас з сьомої тридцять до сьомої п'ятдесят в основному перерва, але вчитель в онлайні відпускає швидше. Отаке от дає похалявити. І то я в наушниках, я, до речі, собі, мені сподобалися ці наушники іменно для англійської. Нормальний звук, і собі запхав, слухаєш, робиш, що хочеш. Я отут е- передівся вже в спортивну форму. Нарешті, нарешті, ціле літо відгуляв, літо закінчується, останні тижні жари, тридцять два ще має бути завтра. Завтра на озеро. Коротше, по порядку, по порядку, бо то зараз поїхало, розговорився. Е, зранку мене розбудив будильник, важкувато вставалося, але всталося. О, згадав, як вставалося. Ах, аж запозіхався. Зібрався потихеньку, пішов на роботу, попив кави, посидів, пішов, видрукував накладні, не було багато заявок, там була одна заявка, до речі, вона дивна була. Е, я бачу, що та сама, та сама кра-, кар-, квартира і імена ті самі. Створили минулого тижня заявку. Я розказував, може навіть цього тижня. І лампочка. Кажуть, блимає лампочка, треба замінити. Я від-, стукаю, відкривають одна жінка, стар-, старші дві жінки всередині, і кажуть, що ні-ні-ні, ми нічого не створювали, я читаю ім'я, так, їхнє, але ніхто нічого не створював. Зараз вони створили знов. Але no permission. Я можу піти, постукати в двері, але ні. Я віддав офіс, дзвоніть, вони там номер дали, і так до них ніхто не дзвонився. Буде лампочка блимати до понеділка, в понеділок знову будуть дзвонити, я не піду, ну що, стукати, вони потім скажуть, знову ми нічого не створювали. Якась підстава. Е, сьогодні я фарбував, вирішив розслабитись, не хотів сильно нічого робити, і заявок багато не було, пішов, пофарбую квартиру. Взяв дуже погано. Я був там на Move Out Inspection. Погана квартира. Ну, це дві канадки індійського походження, вони тут народились, так що це, але в квартирі в них приблизно як в мене. Все гарно, вішано, порядок, поскладено. Але після того всього, як знімаєш картини і ці всі штучки, що вони понакріпляли, всі стіни зруйновані. <laughs> У мене теж таке буде, але я що можу поремонтувати. А вони е, вирішили зробити самі також. І вони зробили погано. От де що вони вкручували, з гіпсокартон гладенький, і оце картон повилазив, вони взяли наверх, пошпаклювали. Коротше, дуже погано вони зробили, зіпсували мені цілу стіну. Одну дуже, решта так собі. Там двері були покоцані, пес в них, маленький песик, який з фронтові двері згриз, там дуже погано зробив. Але вони їх зашпаклювали. Ох, я теж їх трошечки поправив і цей. В кімнату були двері пробиті. Е, теж їх зробив. Ну, там сьогодні сидів. Нічого такого серйозного.
На обід я собі насмажив, сидів я, до речі, їв. В мене тут один коментатор: уй, там до індусиків на халяву, щось випрошує. Ніхто нічого не випрошує, тут так роздають. Завтра поїду, до речі, знову. І сиджу їм, Артуру дав бульйон, бо я собі зробив бульйон, макарони вже з'їв, лишилось іменно м'ясо і юшка, бульйон. Артур якраз собі з'їв, а я так сиджу, їм, дивлюсь, все від індусиків. Картопля посмажив кубиками, зелений перчик порізав, капуста, оці курочка в планіровці. Повний стіл, соуси, майонези, все звітом. Нічого купляти не треба. Хліб, хліб я теж надавали. Все-все повністю звітом. Нічого навіть в магазині докупляти не треба. Яблука тільки он був купив. шість доларів взяв за цілий кульок яблук, то таке. І я вирішив сьогодні зробити плов, якраз плов готовий, виклав його. Після роботи. У мене ж м'ясо вже було. На бульйон пішли шкіри, кості, а м'ясо було в морозилці. Зараз м'ясо, ну, в обід його виставив, до вечора воно розморозилось. І вже зробив плов. Дуже просто. Куска, кусочки м'яса курячого, все куряче м'ясо, філе, ножки. З ножок я теж обрізав м'ясо. Кості всі йшли на бульйон. Все м'ясо туди. Досить велика купка м'яса пішла, потім цибульки півтора порізав, цибулю треба буде купити. Бо я Артуру, Артуру треба було цибулю, я йому дав цибулю а останню, і мені тепер треба, я взяв Наталі останню цибулю її. Тож треба буде завтра заїхати, може, в цей Фрістон купити цибулю, щоб було. І цибульки, моркви, моркву я тоді купив, порізав кубиками в морозилці, зараз насипав. І все, довгозернистий рис. Коротше, плов вийшов суперовий. Я тільки що попробував ложечку, супер. Я тільки соусу додати, нехай остиває. Я зібрався в тренажерний сьогодні, хочу піти в тренажерний, бо завтра я планую піти поплавати, розслабити м'язи. Перший день завжди кріпатура, на другий день буде така от досить нормальна. А я завтра хочу поплавати на озері. Я не буду сьогодні сильно займатися, чисто так розімнутися. Всі м'язи, щоб ви пригадали, що з ними робиться. І я сьогодні взяв ось ці наушники собі на роботу. Я їх одів і слухав музику, думаю, як і як вони працюють. Вони з телефона лапають сигнал по Bluetooth і через них можна розмовляти. Чути мене добре. Подзвонив до мене сьогодні Джек, де, тут, напевно, що ця малесенька дірочка відповідає за мік, динамік. І цей. І ми з ним говорили через ці наушники. Я питаю, як добре, добре, супер. Поміняв амбушури. Тут навіть е, оці от накладки, ну ідентична модель. Все-все це те саме. Ось ці накладочки резинові теж такі самі.
Е, завтра хочу на озеро їх взяти. Ну, завтра в мене має бути busy day. А, чуть-чуть інакше, тут ще й сіточка така. Е, завтра в мене по плану що? Е, день народження буде. Одна родина замовила для, там, для дітей, їх там буде досить. Але сподіваюсь, пройде все добре. День народження, потім на, е, ця дівчина з грою Ліла. Психолог теж буде в іншій вежі, дві вежі заброньовані. І хочу з'їздити до індусиків завтра, вони там з дванадцятої до четвертої видають біля аеропорта. Хочу завтра поїхати після того всього на озеро. А по дорозі ще заскочити, я купив блендер NutriBullet. У мене в Україні був NutriBullet, і я хотів тут NutriBullet. Хотів, хотів, дуже хотів і вирішив собі його купити. тридцять доларів. У мене є три блендера тут. Три таких з колбою шкляною зверху. У мене був такий теж в Україні. Not bad. Непогано, але там тільки одна колба, можна переливати в якісь термогорнятка, ще кудись. Але в NutriBullet є два стакани, плюс така сама колба, це якийсь сучасніший NutriBullet, там є крутильці, натискаєш кнопочку, і мені сподобався. Жінка його продає, бо каже, треба сильно затискати, не дуже воно там щось контачить, я хочу подивитися. Якщо реально щось не контачить, то це, то не буду брати. Подивимося. І все, зараз, зараз англійська далі, і після англійської я йду в тренажерний. Зараз, може, вип'ю якогось коктейльчика. У мене є молоко, є креатин. Треба випити. О, я пересипаю порошки протеїнові в, в бокс. У мене є одна така класна довга колба, вона буде для ванільного, а для шоколадного в мене є шоколадна коробка, там, де я ще не доїв якраз цей порошочок шоколадний. Тож я туди його засиплю. Підготовлюю потрошки. Ой, капець. Вже сили немає, тому треба випити креатинчику. О, добре, добре, на сьогодні все. Біжу я.